Всім привіт, з вами Mark Smolin. Сьогодні, як ви догадалися, ну, по назві, я розкажу про свій табір. Спогади звідти не дуже хороші, ну, по-перше, це буде. Я буду в Brawl Stars грати. І починаю. Ну, починаю розказувати, бо там був просто якийсь кошмар в тому таборі. Перший день провів нормально, познайомився, тільки у мене був один друг Марк, про якого я потім розкажу. Якщо хочете вільне відео про всіх моїх друзів з табора, то ставте лайки. Бо там друзів було в мене нормально. Так. А перше я скажу про те, як я провів перший день. Перший день я познайомився з другом Марком, теж як я Марк, Максим і ще якась я завжди забув, Ксенія. Да, згадав, Ксенія її звати. Це, напевно, саме складніше ім'я, що я взагалі колись, ну, бачив. Так, зараз на когось. Ну, коротше, там вони побігли зразу, вони пішли зразу ж на другий день. Я лишався тільки з одним другом Марком. Ну, в мене звідти не дуже класні спогади. Все-таки, ну, добре. Коли я там прибув, то я думав, що там в мене буде хороші друзі, багато. Ну, там було мало хороших друзів, ну, там тільки три. Сама краще це Ксенія була. Добре, все-таки розкажу про одного друга, це Марка. Він там на другий день десь ми з ним посварились. Ну, а ми з ним на кожен день десь сварились. Я не знаю чому, але він щось сказав, що я, значить, з ним не хочу дружити. Ну, чомусь так було. Ну, я не розумію, нащо він це казав, ну, чого. І в нього був свій канал, тільки він чомусь його видалив, бо у мене в підписках його немає. Жалько. Ну, коротше, там розкажу про другий день зразу. Другий день провівся вдало, тільки є одне но. Там пішли майже зразу Максим і Ксенія. Вони зразу пішли на другий день в своїй кімнаті. Ну, Я там мав бути 7 днів, але не витримав і пробув тільки наче 6 днів. Навіть шостий не пробув до кінця. Мене звідти вже забрали. Ну, коротше. Там в таборі на другий день я вже, як казав, посварився з Марком. Ксенія з ось Максимом поїхали, значить, про них, ну, майже немає історій. Ну, фух. Там був один. Та ні, я буду тільки про дні розказувати, а якщо хочете окремо про всіх, ну, моїх друзів із табора, то тоді ось це. То давайте наберемо, ну, багато лайків під цим відео і, ну, я не знаю, що. Просто давайте наберемо хоча б 5 лайків. Попробуйте набрати. Другий день я провів нормально, тільки мені не сподобалось одне. Там кожного дня нас, навіть літом я не міг перепочити. Кожного дня нас будили в 7:30 і заставляли. Ну, я там вставав, ну, нормально я там вставав все-таки. Ну, я там вставав десь 6, ще міг в телефон подивитись. Ну, ось таке. Це мені помагало. Ну, хорошо помагало, ну, ти я там, ну, да, це мені помагало, ну там мені було жалко на своїх друзів, бо вони там не могли вставати, і прийшло, щоб їх. Я одного разу навіть заснув і так, ну, коли ми прокидалися, то на нас так аж кричали, щоб ми прокинулися. І потім ми робили зарядку. Ця зарядка, ну, десь длилася десь годину. Ну, да. Ну, десь півгодини, може, годину. Я вже не пам'ятаю, якщо чесно. Ну, потім нас водили в рай, ця столовка. Там, ну, не дуже і там рай, бо я не люблю макарони, і там їх давали. Там я буває щось їв, буває нічого не їв. Ну, в той столовці, ну, я міг нормально поговорити. Бо там нам майже не дозволяли говорити.
І це мене. Ну, та ні, там можна було говорити тільки одного разу десь на третій день. Ну, про другий я вже закінчив розказувати. Та ні, давай зараз дорозкажу про другий. В другому дні там в нас. Ми потім, у нас були якісь ігри. Будь-які, ну, ігри. Ми там багато чого робили, але мені саме більше запам'яталось це ось така гра на третій день. Ви зрозуміли, що обід це обідли, але там, коли ми спали, то там не можна взагалі було говорити. Там тільки тихенько можна було і з виключеним світлом. Я розкажу про передостанній день, тільки це буде десь майже в кінці. Коротше, в третьому дні ми проснулись, ну, як я вам розказував, ну найбільше там запам'яталось це. Як вам розказати? Це саме гірше, що взагалі там було. Це саме гірший мій спогад в таборі. Бо там мене комарі покусали. Там треба, якщо. Зараз я вам об'ясню правила швидко. Там треба збирати кеглі, в якої команді їх більше набереться, в той, ну, і та й виграє. Ну, одне велике но є. Там можна було заморожувати інших гравців, поки їх не розморозять союзники. Це саме гірше, що було в той грі. Бо мене одного разу заморозили, я взагалі поворухнутись не міг. Там не можна було ворухнутись, коли, ну, ось це. Коли, як його? Коли тебе заморозили. Бо це було. Там мене заморозили одні-дві дівчинки. Ти й. Як вам розказати? Вони, ну, ніхто мене розморажувати не хотів, бо всі знали, що ці дівчинки були бистрі. Ну я не знав. Напевно, багато там в таборі, ну, довго були в тому таборі, то й вони знають. Ну, я, наприклад, не знав. В той табір я більше не поїду, але тоді мене комарі покусали просто з голови до ніг. Серйозно, з голови до п'ятків. Мене комарі ось так аж покусали. Вони там комарі ось ці, це саме гірше було, що в таборі. І ось ця гра дурна. Коротше.
Після цього мене повели в той грі я якось на щось наступив і щось загнав собі в ногу. Після цього мене повели до лікаря і мені зробили, я не знаю що. Мені там якось це витягнули голкою, наче чи що. Ну, це взагалі щось не то було, тому що я табір не люблю і я в нього тоді хотів. Ну, зараз я щось взагалі не дуже хочу. Коротше, четвертий день я майже не помню. Ну, на п'ятий я пам'ятаю, зараз зразу буду розказувати про п'ятий, бо я четвертий взагалі не помню день. Так. Коротше, п'ятий день там був таким. Ми йшли на річку, ну на четвертому ми пішли в перший раз на річку. А так, ми вже ну, ми пішли на річку ще раз. Ні, чи це на шостий? Ні, це на п'ятий, наче, день був. Там вернулись Максим із Ксенією. Ми з ними погрались, придумали всякі ігри. Ну, це щастя длилось недовго, бо аж зразу на ну, шостий день мене забрали. Це, ну, це от для мене, в принципі, нормально було, бо я табір не любив. І, ну, тоді я не любив і зараз не хочу, щоб вже я, ну, там був в таборі тому дурному. Я табір як і ненавидив, так і ненавиджу. Ось так. Зараз я ось цю катку переможу, і будемо вже закінчувати відео. Відео, напевно, коротким вийшло. Ну, 5, якщо я вам зараз скажу, якщо набереться, ну, хоча б 5, ну, 50 підписників у мене, то я знімлю відео про мою акулу, велику таку. Ну, така акула, і ну, якщо хочете, то хоча б один підпишіться. Мені треба хоча б один-два підписника. Ось так. Давайте закінчуємо і всім пока-пока.